Весь. Ой, яка красива! От кожного побачите і мами побачите, що красиві. Оля, Оля, а помаши. Дітки не тата, у неї на ліжку, там, де вона спить. Сіренькі яблуки. Оля, це ми. Ось так, тапочки. Покажи, які в тебе красиві туфельки. Покажи, покажи. Ой, така красива. Дивись на мене.
Так ніжно, гарно.
Хай веселим буде день. Ми для нашої ялинки заспіваємо пісень.
Взялись за ручки, йдемо по кружечку, співаємо пісеньку.
Ідемо, йдемо по кружечку. Ялиночка.
Нікіта, Нікіта, Нікіта. Велике коло роби. Нікіта, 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 Нікіта. Дорослий прийде.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золото прикрас, внизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
І за ручки взялись по кружечку.
Тримай, Нікіта, ручку тримай, Аня, тримай.
Отак гарненько по кружечку йдемо.
Нікіта, доганяй, не спіши.
А де ялиночка
Ні, ви ж не
Запалювати. А ви все само, ви другим запалювати.
Давай.
Але не одразу, гарненько. Вона буде вогнями потім пізніше.
Тимофій, Тимофій, гарно
А на візочках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
І плескаємо ручками.
Давай, Нікіта, Нікіта, плескай, ручками плескай, Тимофій. Плескай, молодці. Тримай, Тимофій.
Побільше,
Давай, Тимофій. Яка гарна у вас ялиночка, які в ній прикраси, і ялиночко горить. Всі разом. Раз, два, три. Ти, ялиночко, гори! Поплескаємо. Дивіться, як горить гарна ялиночка.
Ой, а хто це сидить під ялинкою, малята? Гляньте, хто це до нас на свято прийшов? Зайчик! Як зайчик стрибав? Як стрибав?
Всі разом. Пострибали зайчики, як зайчики стрибали?
Валера, Валера.
Хто стрибає?
Стрибай, стрибай, зайчик, стрибай, стрибай. Стрибають зайчики.
Так, а ще це хто це в нас маленький? Хто це?
Пташечка.
Пташечка, а як пташечка летіла до ялинки?
Ось так летіла пташечка.
Полетіла.
Не стрибаємо, не стрибаємо, не граємо, не граємо, не граємо.
Не стрибай, Сашуня, не стрибай.
Граємо.
А ще хтось тут є. Ведмідь? Це хто, ведмідь? Чи ведмедик? А як ішов ведмедик на ялинку?
Ведмідь. Ручки ось так на поясі, ось так, ось так. Як ішов ведмедик? Діма, де ручки?
Міша, Міш, Міша.
Ручки, де ручки? Мішенька. Де ведмедик ішов? Ось такий ведмедик.
Ну і на наше новорічне свято прийшли дітоньки малесенькі.
За ручки взялися.
Беремося в коло.
Коло, коло.
Нікіта, бери коло. Йдемо по кружечку, дітоньки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно коло стали, пісню заспівали.
Ось так, ось так. Віка, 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 що свій телефон не страшно. Що
Ля-ля-ля-ля. Дітоньки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно коло стали, та й затанцювали. Ручки туп, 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 туп.
Дай
По кружечку пішли дітоньки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно коло стали, гарно закружляли, ручки на плечо, за платічко і покружляли.
Саша, бери ручки, Саша. Покружляли. Беріть, дівчатка, за платічка.
А тепер всі дітоньки тихо присідають, очка закривають і відпочивають.
Присідаємо, присідаємо. А де ж діточки малесенькі? Ось ми, молодці. Дітки, а подивіться, що це в нас за будиночок такий? Ходіть всі погляньте, який чарівний будиночок. А хто живе в цьому будиночку? Давайте запитаємо, хто в будиночку виходь у святковий хоровод. Всі разом.
То будиночку виходь.
Хто в будиночку виходь у святковий хоровод?
Давайте ще разочок.
Ще раз.
То в будиночку виходь.
У святковий хоровод.
У святковий хоровод.
Давайте станемо там подивимося. Пішли, може, тако трошки підійдемо.
Танцюємо?
Так.
Я Снігурка, любі діти, рада святу, як і ви. Я люблю мороз і вітер, і замети снігові. Гляньте, сяє все довкола. Скільки іграшок на ялинці. Тож давайте встанемо в коло і заспіваємо дружній час.
Стаємо всі в коло.
І про сніжок будемо співати.
І поспіваємо пісеньку Снігурочкою, пісеньку поспіваємо, так? Стаємо всі, стаємо всі в коло. Бери ручку, бери ручку.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Показуємо, як сніжок падає. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, були голосочки, як срібні дзвіночки.
А зараз потанцюємо з нашою Снігурочкою, так? Стаємо, хлопчик, дівчинка, беремо за ручку. Давайте буде Снігурочку. Тримай, тримай. Тримай.
Максим з Колею стоїть, а Дана бере за
Піднімайте вище ніжки, каблучки хай дзвінко б'ють, черевички, черевички, у танок самі вже йдуть. Черевички, черевички, у танок самі вже йдуть. По кружечку є вже коло в нас маленьке, потанцюємо удвох, покружляєм веселенько і присядем разом. О! Кулачками, кулачками по колінця. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підвелися, підстрибнули, очки весело блищать.
А хто це спить під, під, під пеньком? Гей, ведмедю, годі спати. Треба новий рік зустрічати. Не дозволим тобі спати. Ти один, а нас багато.
Беремося за ручки.
Оце спить під пеньком, ще й накрився кожушком. Ой, діти, не будіть, бо це, мабуть, спить ведмідь. Ой, тікайте, бо той гість, як устане, всіх поїсть.
Всі зібралися на свято, і звірята, і малята. Дід Мороз лише не йде.
Дітки, давайте покличемо Діда Мороза. Давайте. Як ми кличемо Діда Мороза? Дід Мороз!
Дід Мороз!
Дід Мороз!
Дід Мороз!
То він не чує, старенький. Давайте голосніше, всі разом. Дід Мороз!
Дід Мороз!
Молодці, ще не чує.
Ще раз давайте погукаємо Діда Мороза. Давайте всі разом голосно погукаємо Діда Мороза.
А ще давайте, може, поплескаємо, щоб був почув, бо щось не чутно дідуся, щось він далеко, мабуть. Ще, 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 ще.
Давайте ще.
А тепер ще кричимо.
Дід Мороз!
Дід Мороз! Дід
Дід Мороз! Дід Мороз!
Не чує дід Мороз. Що ж це таке?
Чи нечемний були? Да.
Може, ми пісеньку заспіваємо, поки дідусь прийде? Давайте.
Давайте.
Про дідуся заспіваємо пісеньку.
Так.
Що мороз через ліс нам ялиночку приніс, що мороз через ліс нам ялиночку приніс, і блищать сніжиночки на гілках ялиночки. І ручки танцюють.
Танцюють ручки, ручки, ручки танцюють.
Плесь, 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 плесь. Що мороз через ліс всім нам ласощі приніс, що мороз через ліс всім нам ласощі приніс, печиво і квіти Летів на лисичка, ручки такі, ручки, ручки танцюють. Лесь, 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 Лесь.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я зробив чималий.
Дід Мороз!
Правильно мене назвали Дід Мороз, я відгадали. Йшов я через дрімучі ліси, через високі гори пробивався, ледве потрапив до вас на свято.
А ми, дідусю, про тебе пісеньку знаємо.
Заспівали ви мені гарну пісеньку, дякую, дуже гарно. А про ялиночку ви знаєте пісеньку?
Знаємо, знаємо.
Ну, поспівайте.
Сіяють на ялинці і кульки, і літак. Ми любимо ялинку. Так, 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 так. І Дід Мороз веселий іде до нас у дім, приносить подарунки. Всім, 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 всім.
Молодці, гарна пісенька. А віршики ви підготували для мене? Вивчили віршики? Ну, розкажіть, я послухаю. Розкажіть віршик мені, хто приготував?
Очки надів, здивувався, аж присів. Та який ж це грибок? Це засніжений. Кажи, кажи. Кажи. Це засніжений пеньок, а не грибок.
Молодець, який гарний віршик, така снігурочка мені приготувала. Ще хто знає віршик? Хто ще розкаже?
Віка, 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 Віка.
Ходи, розкажеш мені віршика, ходи. Я послухаю.
Я розказую, я тобі допоможу. Ну, ти ж ти мені розказуєш. Ходи.
Ходіть, розкажете, ви так вчили, ходи.
Не бійся, тобою.
Розкажи мені гарний вірш.
За вікном летять сніжинки.
Кажи, голосно, кажи.
Сніжинки. І сідає на вікно. І співає.
Молодець, давайте поплескаємо. Молодці, дітки. А танцювати ви вмієте? Вмієте? А давайте потанцюємо всі разом. Я теж люблю танцювати. Ходіть, потанцюємо всі.
Пружиночку робимо. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Кружляємо. Музика хай гучно грає і маляток звеселяє. Музика хай гучно грає і маляток звеселяє. Пружиночка. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Ми візьмемося за руки і почнемо наші скоки. Ми візьмемося за руки і почнемо наші скоки. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Чок-тачок, чок-тачок, ми танцюємо гопачок. Наші рученьки танцюють, музику веселу чують. Наші рученьки танцюють, музику веселу чують.
Молодці, дітки, дуже гарно ви танцюєте. А дідуся Мороза ви боїтеся?
Не боїмося ми тебе, дідусю. Ми ручки на сонечку гріємо, як гріємо? Так, та ще й тупотіти вміємо, як вміємо. Молодці.
Молодці, але я все-таки можу вас пощипати за щічки, ось так, ось так, пощипаю.
А щоб ти нас не щипав, ми тобі пісеньку заспіваємо.
Ну, заспівайте.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Молодці, дітки, за те, що ви не боїтеся дідуся Мороза, я вам приніс дзвіночки. Потанцюємо з дзвіночками? Давайте я вам роздам всім дзвіночки. Держи дзвіночок. Тримайте всім по дзвіночку. Кожен собі беріть один дзвіночок.
Показуємо дзвоники. В руки дзвоники взяли, діточки маленькі, будуть з ними танцювати гарно й веселенько. А тепер дзвоником. Ось так малюки дзвониками грають, ось так малюки весело кружляють. І покружляли. Потанцюємо разом ми біля ялинки, сяють зорі угорі, кульки намистинки. Ось так малюки дзвониками грають, ось так малюки весело кружляють. І покружляли. І заховали дзвоника. Заховали.
Де ж то мої дзвоники? Де ж то мої дзвоники? Нема моїх дзвоників. Де ж то мої дзвоники? Ну, я пошукаю, де мої дзвоники. Шукав, шукав я дзвоники, дивіться, що я знайшов. Сідайте на стільчики.
Сідайте на стільчики, всі сідають на свої місця.
Дивіться, яку я торбину велику гарну червону знайшов. Що ж там в тій торбині? А, що ж там є? Всі, всі, всі сідаємо гарненько. З Новим роком ми вітаємо, любі діточки, всіх вас. Щастя і добра бажаєм, в добрий путь і в добрий час. А від мене і Снігурки ви прийміть ці подарунки.
Всі сидять, ручки на коліна.
Так, всім, всім, всім. Держіть подаруночок від дідуся Мороза.
Будьте удачі.
Тримай. Тримай. Так.
Ніхто не відкриває нічого.
До побачення, малята і дівчат.
Що треба сказати дідусю Морозу? Дякуємо. Ну давайте, дякуємо.
Великий рушничок. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.
Молодці. Кажіть до побачення.
Через рік, мої хороші, знов прийдемо до вас у гості.
Кажіть до побачення.
Все, ми запрошуємо батьків.
Стій, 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 мама, ти куди?
Так,
Ай, молодці, дітки, дивіться, дивіться ще сюди, потім подарунки.
подарунок
Ку-ку! Всі посміхаються. Сюди, сюди. Всі сидять.
Так, так, всі, всі, ходіть, ходіть, всі, всі заходьте. Заходьте. Туди фотоапарат.
Заходь, заходь.
А діти сидять. Так, три минути.
Сиди, сиди, сюди, сюди.
Нікіта.
Дід Мороз приходить, що таке?